Всім доброго часу суток, і в цьому відео я хочу вам розказати, як скласти кубік Рубіка, і це частина третя, другий слой. Ось. Нам потрібно скласти якраз і другий слой. Ну, він йде в ось цьому ряді. І його треба повністю скласти. І шукаємо три. Потрібно нам шукати такі реберні елементи, ніби там оранжево-зелений. Тільки не беріть такі елементи, що мають жовтий колір ще. Ну, наприклад, тут такий червоно-жовтий не треба. Бачите, вже жовтий є, не треба брати такі. Навіть на них не дивіться. Тільки дивіться на оці. Беремо цей кубик, цю наклейку ставимо сюди і пробуємо, чи вона піде сюди. Попробуємо, вона йде. І робимо цю форму. Ось. Формула зроблена. Далі бачимо ось цей елемент. Нам потрібно його поставити ось сюди. І ми оцю наклейку ставимо до свого центру. Поставили. І робимо ту же саму формулу. Є. Далі нам потрібно, шукаємо і далі нам потрібно ось цю детальку поставити ось сюди. Ми робимо цю формулу. Далі шукаємо ще один елемент. Ось він тут. Оцю наклейку ставимо до свого центру. Далі ми робимо ту ж саму форму, тільки зеркально. Ось. Складений другий слой. Ось. Беремо другий кубик і дивимося. Шукаємо такі реберні елементи. Так, перший, другий, Третій і четвертий. Ось цю наклейку ставимо до свого центру. Пробуємо сюди, чи вона піде, чи ні. Не пішло, бо тут синій, а має бути зелений. Пробуємо сюди, підійшло. Робимо таку форму. Ось. Зробили. Далі, що ось цей елемент нам потрібно поставити сюди. Робимо цю форму тільки зеркально. Ось, зробили. І є ще таке, що ось тут кубик, він неправильно стоїть. Його треба якось перевернути. І ми маємо зробити цю ж саму форму і зробити другу ще, таку ж саму, тільки зеркально. Ну, таку ж саму. Ось, зробили. Ну, ми склали другий слой і я ще розкажу про ще деякі. І нам потрібно ще ось цей елемент поставити сюди. Ми його навіть не замітили. Ось, поставили. І я вам ще розкажу про ще одні методи складання другого слою. Є ще метод, називається F2L. Ну, зразу ж спарюють оцей угловий елемент з реберним. Ну, зараз я вам продемонструю. Ну, не так зразу форму робити ось цю, а по-інакшому. Там запутується. Дивіться, вони спочатку з'єднуються, потім робиться формула. Ось, вони спарились, пару ніби зробили. І ставлять їх на своє місце. Ось так. І це тому, це якраз вони так і швидко складають. Ну, вибачте, кубик вже тут склався. Я його ось так знову запутаю. І ми знову складаємо ось це. Ось отак у нас якраз і буде. Все. Дякую всім за увагу і всім пока.